Привіт, друзі! Ви знаходитесь на каналі Українського Гіка Павла, і у мене для вас просто таки неперевершена новина. А все тому, що у нас нарешті стали відомі ігри, які підуть в підписку PlayStation Plus у місяці березень. І я вам хочу сказати, що ці ігри не просто гарні, вони дуже, дуже, дуже смачнесенькі і дуже must-have. І після того, як ми подивимось на ці ігри, ми їх обов'язково порівняємо ще й з підпискою Xbox Game Pass. Коротше, все робиться як завжди. Якщо вам така тема цікава, то ставте свою царську вподобайку, пишіть шалений коментар, ну і звісно, будемо починати. Поїхали! І починається наша чудова пригода з оцього яскравого постеру, де ми бачимо багато цікавих ігор. Тут, як ви бачите, і Immortal Fenyx Rising, і Dragon Ball Z, коротше, багато всього, але, але перша гра по підписці PlayStation Plus Extra та Premium, яка нас зустрічає, це, звісно, неперевершений, фантастичний Uncharted Legacy of Thieves Collection. І так, гра вийшла не так, щоб дуже давно, приблизно один рік тому, і тоді багато хто з нас заощадив на цій грі, ну просто тому, що не так давно ми проходили оригінальний Uncharted чотири, доповнення про дівчат, і, як то кажуть, тоді не хотілося витрачати зайвих коштів. Але зараз по підписці пограти в Edition для PlayStation п'ять з підтримкою DualSense, з гарною роздільною здатністю, з шістдесят кадрів на секунду, ну це просто подарунок, який я обов'язково буду грати на етерах. Так що залітайте, будемо проходити. Йдемо далі і бачимо наступну гру, і неперевершено, знаєте, неперевершена ситуація, що нарешті в PlayStation Plus починають з'являтися Day One релізи. В тому році у нас був Stray і ще якісь ігри, але це не важливо, тому що в цьому році у нас ситуація продовжується, і ми бачимо, що Day One виходить гра під назвою Tchia. Я подивився, що це за гра, так, це не якийсь фантастичний реліз, але виглядає він непогано і підійде для підліткової та дитячої аудиторії. Для них це, я думаю, буде дуже-дуже цікавий проект. Ну а ми йдемо далі і бачимо тут Rainbow Six Extraction. Так, та сама гра від Ubisoft, яка отримала, ну, досить посередні бали і в яку я навіть не грав, але дивився огляди і там, в принципі, нічого надзвичайного. Але якщо ви хочете пограти в якийсь нормальний такий середнячок, кооперативний екшен, де ви можете зібратись з друзями, повідстрелювати якихось монстрів, то, я думаю, для вас ця гра піде. За підписочку буде саме воно. Йдемо далі і бачимо, що далі у нас в підписці йде гра під назвою Ghostwire Tokyo. Так, це той самий ексклюзив, який вийшов на консолі PlayStation п'ять ексклюзивно і на П К, Next Gen Release, так би мовити. Він не виходив знову-таки на консолі PlayStation чотири, і є чому. Тому що в цій грі просто неперевершений яскравий графон з технологією Ray Tracing, який виглядає, ну, дуже-дуже смачно і навіть фантастично. В цій грі непоганий такий, знаєте, середній сюжет і непогана сюжетна компанія. Це всі позитивні Цього проекту. А от якщо казати про його мінуси, то тут багато сайд-квестів, які дуже-дуже одноманітні, дуже нецікаві і краще їх навіть не проходити. Тому, як то кажуть, по підписці буде саме воно. Якщо ви ще не грали, це для вас буде must have. Але знову-таки зверніть увагу, тільки для консолі PlayStation п'ять. Якщо у вас PlayStation чотири, то вибачайте. Йдемо далі, і наступний проект по підписці — це Life is Strange True Color. Ну, тут нічого я не скажу нового, це просто непоганий інтерактивний фільм про пригоди дівчат, як то кажуть, кому цікаво, той пограє. А ми йдемо далі. Далі у нас іде Immortal Fenyx Rising, і я завжди називав і продовжую називати цю гру як Зельда для звичайних гравців. І так, воно щось таке тут і є. Я ні разу не помилився, тому що якщо ви зараз звернете увагу на ігролад цієї гри, він дуже сильно нагадує Зельду, але він не ексклюзив платформи Nintendo, тому ви можете пограти в цю гру хоч на Xbox, хоч на PlayStation, а хоч і на П К. Гра досить посередня, але якщо вам подобається сеттінг, якщо вам подобається такий ігролад, то для вас буде в самий раз. Йдемо далі і бачимо, що цього разу у нас у підписці не один Life is Strange, а цілих дві частини. І я хочу сказати, що це скоріш добре, ніж погано, тому що якщо вам подобаються інтерактивні фільми для усієї сім'ї, ви зможете пограти і непогано провести свій час в Life is Strange. Рухаємось далі і бачимо, що цього разу у підписці у нас є дещо і для анімешної аудиторії. Зустрічайте, гра під назвою Dragon Ball Z Kakarot. Так, і цього разу цей Dragon Ball Z це не файтинг, а рольова гра. Так що, якщо ви фанат аніме, я думаю, вам такий реліз буде дуже-дуже непоганий. Рухаємось далі і бачимо, що у нас у підписці цього разу є дещо і для шанувальників файтингів. Це Street Fighter п'ята частина Champion Edition, і я багато разів казав, що Street Fighter це серія, яка мені не сказати, що прям дуже сильно подобається. Є деякі частини непогані, наприклад, четверта свого часу була непогана, я навіть в неї грав, а є деякі частини, які, в принципі, можна і пропустити. І от якраз таки п'ята частина, як на мене, це не найкраща частина, але якщо ви шанувальник файтингів, то безкоштовно по підписці пограти, я думаю, буде дуже-дуже смачно. Рухаємось далі і бачимо, що нам насипали пригоди гуся, це Untitled Goose Game, це така весела індюшатіна, і по факту її докинули у підписку, я не знаю, просто заради прикола, тому що грати в неї будуть або, як я вже казав, по приколу, на якихось стрімах, або для дитячої аудиторії. І на цьому ще далеко не кінець, тому що нам ще бонусом докинули Final Fantasy Type нуль, ейч ді перевидання, і це така гра, знаєте, скоріш для хардкорної, старої, доброї аудиторії, яка свого часу застала цю гру. І зараз у неї буде можливість у цієї аудиторії пограти в ейч ді перевидання цієї частини Final Fantasy. І ви думали, це все? Ні, хлопці та дівчатка, як я вам вже сьогодні казав, у нас роздача фантастична, у нас роздача дуже потужна, І просто погляньте, нам ще бонусом докинули таку гру, як Rage друга частина. І я знаю, що ви зараз скажете. Павло, Rage це просто шлак, не варто в нього грати, у нього поганий сюжет. І дійсно, сюжетна частина в Rage два це просто шлак кота. По-іншому я не можу це якось обозначити, але, але просто пограйте і зацініть шутерні механіки, які присутні в цій грі. Вони фантастичні, вони дуже смачні і вони нічим не гірші, ніж в Doom дві тисячі шістнадцять або навіть в Doom Eternal. Тому я раджу пограти, якщо ви фанат дійсно якісних шутерів. Але і це ще не кінець, тому що в цій роздачі, як я вже казав, багато нішових ігор, але є і досить нішові, серед яких гра під назвою Nioh. Це не та Nioh, що є перша і друга частина, ні, це не про це, це досить нішова гра, ігролад зараз у вас на екрані, ви можете його зацінити, і я думаю, що більшість з нас її, скоріш за все, пропустить. Але є ще одна гра під назвою Heaven, і це такий вже пригодницький виживач з досить непоганою графікою, ну і знову таки десь це така, знаєте, досить нішова інді-гра. Не знаю, будете ви в неї грати чи ні, я, скоріш за все, її пропускаю. Ну і на цьому з великими роздачами цієї підписки ми закінчили. І нам залишилося лише зацінити ігри, які ввійдуть в підписку PlayStation Plus, Premium або Deluxe. І так, погляньте, перша гра у підписці — це гра з консолі PlayStation один під назвою Ridge Racer Type чотири. І це досить непогана гра, як на свій час, але зараз в неї будуть грати, скоріш за все, тільки дуже-дуже олдові геймери. Наступна гра носить назву Ape Academy два і вийшла вона в свого часу на консолі пі ес пі. Знову таки для олдів. Ну і останній, напевне, самий цікавий проект цієї роздачі носить назву Syphon Filter Dark Mirror. Виходив він свого часу на консолі пі ес пі, і що дуже-дуже цікаво, що багато-багато гравців, яким подобалась серія Syphon Filter на консолі PlayStation один, якраз таки пропустили цей проект, тому що він був ексклюзивом платформи пі ес пі. Для тих, кому це цікаво, напевне, варто звернути вашу увагу. І, в принципі, на цьому моменті можна було б сказати, що з підпискою PlayStation Plus Extra та Deluxe ми майже закінчили, але, але давайте ще одним оком поглянемо на роздачу PlayStation Plus Essential, яка так само входить у підписку PlayStation Plus, але займає самий-самий найнижчий рівень підписки. І так, які ігри туди потрапили цього разу? Це непоганий Battlefield двадцять сорок два, Minecraft Dungeon і Code Vein. Із цих ігор, в принципі, я би пограв тільки в Battlefield двадцять сорок два, але, в принципі, і Code Vein також досить-досить непогана гра. І уж, якщо казати відверто, то для когось, для дитячої аудиторії, і Minecraft Dungeons також буде дуже-дуже непоганим релізом. Ну і якщо підводити фінальний бал по роздачі PlayStation Plus загальній за місяць березень, від мене це буде вісім з половиною балів із десяти. Так, вона, на мій смак, трішечки гірша, ніж того місяця, тому що там був Horizon, друга частина. Для мене це більш цікава гра, аніж, наприклад, Ghostwire Tokyo або Uncharted, але для кожного, в принципі, своє. Як би там не було, і попередня, і ця роздача дуже-дуже потужні. Тут ігри на будь-який смак. Це і дитяча аудиторія, і доросла аудиторія, і казуали. Коротше, для всіх щось знайдеться. Тому роздача мій респект. Ну а зараз ми переходимо до підписки конкурента. Це Xbox Game Pass та Xbox Live Gold. І поглянемо на ігри, які нам будуть роздавати або вже роздали у цьому місяці. А на консолях Xbox цього місяця по підписці Xbox Game Pass ми або будемо грати, або вже граємо в такі ігри, як Індюшатінка Mirage and Blade, Япончина Soul Hacker друга частина, Wo Long Fallen Dynasty, це, до речі, Day One реліз у нас, і Формула один дві тисячі двадцять два. І це була тільки перша частина роздачі, і що я вам хочу сказати? Перша гра і друга мене зовсім не зацікавили. Fallen Destiny Wo Long Day One Release, ігроладна частина, як на мене, надскладна, плюс це Souls-like, тому кому такий жанр подобається, будь ласка, пограйте, а я пройду мимо. Ну і Формула один дві тисячі двадцять два знову таки не про мене. Тепер переходимо до другої частини підписочного сервісу Xbox Game Pass. І так, друга частина підписочного сервісу Xbox Game Pass за березень зустрічає нас такими релізами, як Dead Space два і Dead Space три для Cloud Gaming, який у нас в Україні, на жаль, не працює поки що. Далі у нас іде Цивілізація шоста, яка виходить і на консоль, і в Cloud, і на П К. Ну, як ви знаєте, Цивілізація — це, в принципі, як на мене, чисто ПКшна гра, в яку найкраще грати за допомогою гризуна та клавіатури, тому я її поки що пропускаю. Далі у нас іде Guilty Gear, це такий файтинг у японській стилістиці. Мені взагалі здається, що це більш на азіатську аудиторію гра, більш розрахована, тому що колись я намагався в неї пограти з другом, мені вона взагалі не сподобалась, там такий собі графончик був, і вона мене нічим в той час не здивувала. Я думаю, що і нова частина мене так само не здивує, тому я її пропускаю. А от що б я не радив би пропускати, це гру під назвою Valheim. Так, це той самий виживач, який давним-давно вийшов на П К, здобув там непогану таку славу, непогану оцінки, і зараз цей реліз нарешті добрався до наших з вами консолей Xbox і виходить ексклюзивно в сервісі Xbox Game Pass. Так що, якщо вам подобаються якісні виживачі, то, будь ласка, пограйте в Valheim. Ну і остання роздача на сьогодні по підписці Xbox Game Pass — це Ni no Kuni друга частина. Знову таки, як на мене, це більш для азіатської аудиторії, але гра якісна, гра цікава і у цій серії багато-багато шанувальників. Ну, в принципі, хлопці та дівчатка, тепер вже точно з Xbox Game Pass ми закінчили, і давайте одним оком зазирнемо в підписку Xbox Live Gold. Ну а підписка Xbox Live Gold, як на мене, цього разу нас зустрічає досить непоганими іграми. Просто погляньте самі.
Перша гра у списку називається Thunderbrook, і, як на мене, вона більше розрахована на дитячу аудиторію. Просто тому, що там дуже цікава графічна складова, ну і виглядає вона досить по-дитячому. Далі у нас іде R T S під назвою Sudden Strike чотири. Так, гра не дуже така свіженька, але якщо у вас не буде в що пограти у жанрі R T S, її можна буде завантажити і трішечки пограти. Ну і останнє — це індюшатіна під назвою Lamentum. Виглядає вона досить якось по-адському. Я поглянув ігроладну частину, вона мене зовсім не зацікавила. Якщо вам таке адіще заходить, то можете завантажити і насолодитись. І так, тепер підводимо підсумки і ставимо фінальний бал по підписці Xbox Game Pass та Xbox Live Gold за березень. І тут я хочу виділити як і сильну сторону, так і, на жаль, слабку. Сильна сторона — це Day One релізи, які, наприклад, у нас є Wo Long Fallen Dynasty, у нас є Valheim, і це два дуже потужних проекта на свою окрему аудиторію, на яку вона обов'язково спрацює. Я в цю аудиторію, на жаль, не входжу, і я плюс не азіат, і якщо це все відкинути, то тут починається якраз таки темна сторона цієї підписки за березень, тому що тут для звичайного такого європейського гравця, ну, цивілізація є, ну, в принципі, на цьому і все. Так що від мене тут п'ять балів, тому що ці ігри проходять мимо мене, а переможцем цього місяця стає підписка PlayStation Plus з її блискавичною роздачею, яка, як на мене, набагато більше збалансована, і там же кожен знайде щось для себе. Будь то азіат, європейць, будь-хто щось там обов'язково пограє. Ну а на цьому все, хлопці та дівчатка, підходьте сюди, я вас обійму, ставте вподобайки, не забувайте про шалені коментарі і дуже скоро побачимось. Goodbye!